Це зала музичної школи, в якій дуже багато концертів, і я відіграв, ну і взагалі тут пройшло маса просто концертів. Ну, на жаль, що поруч зі школою прильоти тут бувають, то і вікна такі трохи побиті у нас.
Музична школа №1 продовжує працювати дистанційно. У ній викладають 50 педагогів, навчаються 352 учні.
Викладачі, в принципі, у нас, ну, майже половина в Херсоні зараз. Ось, ну, а інша половина хто в Україні, хто і за кордоном трошки є. Ось, і діти так само є і в Херсоні, ну, десь третина херсонських учнів, хто саме тут мешкає, а є і теж Україна, Європа. Працюють, зрозуміло, дистанційно. Ну, єдине, що ті, хто в Херсоні тут, коли викладач і учень, це в основному свіжий набір, який в 23-му році, то вони тут на місцях уже до викладачів ходять, бувають додому.
Євген Губань – випускник, потім викладач, а зараз директор Херсонської музичної школи №1. Очолив заклад у вересні 2022 року, розповідає, тоді він був у Києві. Музичною школою у тимчасово окупованому російськими військовими Херсоні на той час керувала зараз заочно засуджена до 10 років ув'язнення Ружена Рубльова.
Потрібна була людина, яка не на окупованій території, щоб, ну, зайнятися оформленням, ну, бюрократичними всякими справами. Ну і якби вибір пав на мене, ну, колектив так обрав.
До початку повномасштабного вторгнення Євген викладав у музичній школі та коледжі культури і мистецтв, вчив грі на гітарі, класична, акустична, електро та бас. Розповідає, після окупації міста лишився у Херсоні, ходив на проукраїнські мітинги, працював онлайн.
Коли окупували вже, і 2 місяці я прожив окупацію з сім'єю, і вже було, ну, дуже морально важко, особливо коли ти чуєш вильоти на Миколаїв, там, а потім читаєш новини, що там прильоти і гинуть люди.
Наприкінці квітня 2022-го разом із дружиною та двома кішками виїхав на підконтрольну територію. Зробив це, говорить, з третьої спроби.
Відразу декілька разів з, ну, перевозчиком. І якраз ми, оце, коли перший раз виїжджали, це був останній день, коли пропускали через Снігурівку. Ось, і ми так оце поїхали, повернулись, потім через декілька днів ще спробували, там остаточно сказали, що закрили.
Ось і потім теж завдяки Telegram там була група, типу «Виїзд Херсон», де ділились люди, ну, маршрутами якимись там, і там було опитування, хто виїжджає. І я написав всім людям, хто там проголосували, хто виїжджає. І, ну, мама з сином відгукнулися, сказали, що можемо вас взяти. І так і ми через Давидів Брід виїхали.
Євген розповідає, пропозицію співпраці від окупаційної влади отримував, тоді він був на підконтрольній території.
Ну, в школі якось я, ну, чи не пам'ятаю, ну, наче мені, ну, так, типу, не означає, типу, чи де ти там повернешся, чи ні. Я кажу, що я в Києві, поки тут Росія, тут я не повернусь, ну, і якось так. А в коледжі то пропонували, да, дзвонили, повертайся, кажеш, тут все буде класно з Росією. Я кажу, ні, дякую. Така історія не для мене.
Зараз Євген живе на два міста, зі столиці приїздить до Херсона, викладає онлайн. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.